Збірна Бельгії на фоні численних конфліктів у роздягальні задля продовження участі у чемпіонаті світу була зобов'язана лише перегравати Хорватію. Натомість уже на восьмій секунді зустрічі мало не пропустила. Перішичу не вистачило лічених сантиметрів для того, щоб забити найшвидший м'яч на чемпіонатах світу. Для гри Роберто Мартінес підготував доволі незвичну схему. При захисті і контрвипадах Бельгія грала чотири три два один. При позиційних же атаках переходила на звичну для себе схему із трьома центральними оборонцями. Подекуди це працювало, і червоні дияволи створювали нагоди. Однак в цілому перший тайм пройшов без якоїсь реальної небезпеки для голкіперів обох країн. Втім, перша половина гри все ж мала один пам'ятний момент, ймовірно, один із найскандальніших на турнірі. Головний арбітр Ентоні Тейлор на п'ятнадцятій хвилині призначив цілком справедливий пенальті в ворота Тібо Куртуа. Однак після консультацій та перегляду ВАР скасував своє рішення через міліметровий, якщо не нанометровий офсайд у першій фазі тієї атаки. На другий тайм на поле задля підсилення бельгійської атаки вийшов Ромелу Лукаку і став чи не найбільшим невдахою турніру. Ці сорок п'ять хвилин ще довго снитимуться форварду в кошмарах. Нападник Інтера змарнував чотири вбивчі нагоди, які могли би врятувати його збірну. Для порівняння, моменти Лукаку за один лише тайм проти Хорватії за статистикою зібрали один цілих дев'яносто вісім сотих ікс джі. Це більше, аніж створила уся збірна Марокко за увесь груповий етап – одна ціла тридцять п'ять сотих. Золоте покоління бельгійців безславно покидає Мундіаль та завершує свій шлях. На наступних міжнародних форумах ми спостерігатимемо уже зовсім іншу команду, яку до того ж очолюватиме зовсім інший наставник. Роберто Мартінес оголосив про свою відставку відразу по завершенню того поєдинку. Хорватія ж завдяки цій нічиїй таки вийшла у плей-офф з другого місця у групі. Перед вирішальним матчем групового етапу з Канадою Марокко йшло на другій сходинці квартету F, тож шанс пробитися в одну восьму фіналу турніру залежав виключно від самих футболістів. Підопічні Джона Хердмана два свої поєдинки програли і, замикаючи турнірну таблицю з нулем у графі очок, уже не розраховували на продовження виступів у Катарі. Гримнути дверима – це було головним завданням кленових листків.
Уже на четвертій хвилині марокканці вийшли вперед. Помилка голкіпера коштувала канадцям пропущеного м'яча. Мілан Борян вийшов задалеко з воріт, випередив суперника, але вибив м'яч не сильно, прямо на ногу Зієшу, який легко поцілив у порожні ворота. У середині тайму Хакімі довжелезною передачею зі своєї половини поля знайшов Ен-Несірі, якому вдалося випередити двох захисників і подвоїти рахунок у матчі після виходу віч-на-віч із воротарем. На сороковій хвилині Наєф Агер намагався перервати передачу суперника з флангу і спрямував м'яч у власні ворота. А вже у доданий час до першого тайму Ен-Несірі оформив дубль, але гол не було зараховано через офсайд. По перерві канадці додали і створили декілька вбивчих моментів. Чого варті лише удар у поперечину від Хатчинсона головою після навісу з кутового і постріл Джонстона з-за меж штрафного над воротами. Зрештою, атлаським левам вдалося втримати свою перевагу і довести матч до перемоги. Таким чином, Марокко вперше за тридцять шість років виходить із групи на чемпіонаті світу, до того ж із першого місця. А Канада продемонструвала дуже симпатичний футбол, але відтепер уже готуватиметься до наступного домашнього мундіалю.
Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а.
Ми збиралися розпочати розповідь про цей матч словами про те, що Японія мала шанси на вихід у плей-офф за умови перемоги над Іспанією. У це вірилося не дуже, але Японія таки взяла і перемогла Іспанію з рахунком два один, завдавши при цьому лише три удари в площину і контролюючи м'яч менше вісімнадцяти відсотків ігрового часу. Між іншим, антирекорд володіння для команди-переможниці протистояння за всю історію мундіалів. Іспанці вийшли вперед на одинадцятій хвилині зусиллями Альваро Морати та вочевидь вирішили, що справу зроблено. Однак варто відзначити і дуже якісну гру Японії у захисті. А щоб перевернути гру з ніг на голову, японцям вистачило трьох хвилин на початку другого тайму. За азійську збірну забили Ріцу Доан та Ао Танака. Особливо хотілося би зупинитися на другому переможному голі, долю якого вирішили якісь міліметри. На численних повторах у динаміці здавалося, що Каору Мітома виконав результативну прострільну передачу на Танаку, уже коли м'яч залишив межі поля. Але на стоп-кадрі стає зрозуміло, якісь лічені міліметри проекції м'яча все ще залишалися на лінії, коли футболіст Брайтона асистував своєму партнеру на гол колосальної турнірної ваги для самих самураїв. Певно, тепер у футбольних уболівальників із Німеччини буде нова страшилка, яка доводитиме їх до сліз та істерик, адже саме цей гол, по факту, залишив Бундестім за бортом турніру у Катарі.
А Японія – воістину дивовижна команда. Примудритися програти Коста-Ріці, щоб обіграти Німеччину та Іспанію. Але погодьтеся, ніхто не міг передбачити, що Японія закінчить груповий етап на першому місці з такими суперниками. Чи є в цьому справедливість? Напевно, ні. За якістю гри Німеччина взагалі була однією з найкращих команд на турнірі. І однозначно, без Німеччини цей турнір втратить більше, ніж якщо б зараз додому поїхали японці. Але ми побачили чергове підтвердження, що справедливості в футболі немає. А на короткій дистанції можливий абсолютно будь-який результат.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. Коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Боже, що це було? Група І подарувала таку розв'язку, якої не змогли би вигадати ніякі сценаристи голлівудських блокбастерів. Німеччина, чотириразовий чемпіон світу, вдруге поспіль не виходить із групи на мундіалі. І це при тому, що за весь груповий етап Бундестім стала чемпіоном по ікс джі. десять очікуваних голів у команди Хансі Фліка, у той час як у найближчих переслідувачів французів менше семи з половиною. Протягом трьох хвилин у третьому турі із сімдесятої до сімдесят третьої хвилини у цьому квартеті в плей-офф у режимі онлайн виходили Японія та Коста-Ріка, а Іспанія та Німеччина готувалися їхати додому. Але давайте про все по порядку. Перемога Коста-Ріки над Японією значно збільшила шанси Бундестім на одну восьму фіналу після сенсаційної поразки від самураїв у стартовому поєдинку. Підопічним Хансі Фліка необхідна була всього лише перемога над костаріканцями, які самі згоріли тій же Іспанії нуль сім. У паралельному поєдинку читалася вікторія Іспанії над Японією. У такому випадку Німеччину справді влаштовувала би будь-яка звитяга над центральноамериканською збірною. А якби Іспанія та Японія зіграли в нічию, Маншафт для певності потрібно було перемагати в третьому турі хоча б з різницею в два голи. Здавалося, ну що може піти не так? До того ж команді Хансі Фліка вдалося відкрити рахунок зусиллями Сержа Гнабрі вже на десятій хвилині, а в паралельному матчі майже синхронно з німцями повели й іспанці. Знову ж таки, що могло піти не так?
Але другі тайми заключного туру в групі І – це просто розрив мозку. Це космос. Це справжній екстаз для пересічних футбольних уболівальників без будь-яких симпатій стосовно колективів у цьому квартеті. Спершу японці забивають двічі в ворота Фурії Рохи, а потім і Єльцин Техеда зрівнює рахунок в протистоянні з Німеччиною на п'ятдесят восьмій хвилині. Далі, на сімдесятій, костариканці вже виходять уперед у рахунку після розіграшу стандарту. В обох пропущених не обійшлося без помилок Мануеля Нойера. Від кого, від кого, а від Ману такого ніхто не очікував. І це саме той період часу, коли Німеччина та Іспанія синхронно вилітали з мундіалю за таких результатів у режимі онлайн. Однак уже за три хвилини Бундестім робить подарунок Фурії Роха. Кай Хаверц зрівнює рахунок два два і тим самим підіймає Іспанію на друге місце в групі. Німці очікували на Алаверди і від іспанців у паралельному матчі, яким достатньо було просто відігратися в поєдинку з японцями, і в такому випадку Маншафт було необхідно лише забити третій гол у ворота костариканців. Тоді саме гранди європейського футболу крокували би разом у плей-офф. Тим більше, що після очного поєдинку в минулому турі Даніель Карвахаль зізнавався, що його партнер по Реалу Антоніо Рюдігер просив його обіграти Японію і з максимальною серйозністю поставитися до заключного двобою в групі. Але іспанці на такий красивий жест не відповіли. До завершення свого протистояння підопічні Фліка забили ще двічі. Хаверц оформив дубль, другим голом на турнірі відзначився нападник Вердера Ніклас Фюлькруг. Німеччина перемогла в підсумку Коста-Ріку чотири два, повторивши результат очного протистояння в матчі відкритті домашнього мундіалю дві тисячі шостого року. І що? Через поразку Іспанії від Японії в паралельному двобої Бундестім їде додому вже після групового етапу. А тепер тільки уявіть, скільки теорій змови буде побудовано після такої розв'язки в квартеті І. Особливо, якщо взяти до уваги, що програвши Японії і посівши другу сходинку, Іспанія в одній восьмій фіналу виходить не на Хорватію, а всього лише на Марокко. І навіть якщо совість іспанців чиста, чи забудуть їм це коли-небудь німці? Питання з очевидною відповіддю. Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.